Ноу-хау розмахує стволом, Санторін каже, що не бачить сенсу, а я все чекаю на ваші лайки та підписки у новому ювілейному десятому випуску «Брудних буднів». Так ми дожили до цього моменту, з чим можете нас привітати в коментарях під цим відео. Будемо дуже задоволені. І переходимо до дайджесту. Минулого разу він співав ар енд бі, а сьогодні читає про свої принципи на фоні кімнати, яка схожа на студійний притон. Доволі похмура картинка в найкращих традиціях вуличних відеокліпів і доволі мила берлога, де пишеться альбом. Це Аве Кучер випустив перший сингл з майбутнього альбому «Сліди за язиком», котрий, як зазначає виконавець, ймовірно вийде цієї осені.
Окей, закон, бикуй він сів живу, хей, бро, моя дорога, потіки ваш тягне понти косплей.
На записі я не пам'ятаю, де бас розриває барабанні перетинки, а Аве Кучер нагадує собі про те, що ти базариш і як. Перший сингл задає настрій та посил майбутньому альбому, тож будьте готові. Великий і потужний двіж з гарячим лайнапом, на якому роздаватимуть репу і басу, стилю і квасу. У Львові в нижньому залі, мать його, лялькового театру на площі Данила Галицького відбудеться велика реп-туса, на сцені якої будуть присутні сто слів, Банкай Лоу-Фай, Фрай та Асквен. Дуже цікаво, тому купуй квитки, а разом з ними інвестуй у розвиток вітчизняної індустрії. Ноу-хау каже, що у нього по венах тече соус, а не кров. У новому кліпі під назвою «Bang», в якому він розмахує стволом і так, знаю, про що ви подумали.
У нього пістолет!
Зараз нам якраз дуже потрібні люди зі зброєю, тільки не в кліпах, а в реальних місцях та ситуаціях. Тому не знаємо, наскільки доречно знімати такі відео у наш час, але давайте вдамо, що це театр. Тим паче, що ми говоримо про реп, що свого роду і є великою театральною виставою.
Беру твою голову і не треба доуп, я роблю цей flow, вони не готові. По венам тече соус, а не тече кров, завжди свіжий grow.
Цікавий звук та гарна картинка не дозволяють нам пройти повз цей реліз, тому чекаємо наступних кроків від Know How Sauce. Join J та ді джей Sean представили інструментальний альбом. Два бітмейкери, обидва саунд-продюсери з чималим багажем знань та вмінь об'єдналися задля спільного альбому Strictly Dope Delivery. На платівці десять записів із класичним звуком хіп-хопу дев'яностих, з акцентом на майстерні скретчі та з акапелами таких українських реперів, як Гоня, Монстр, Лірика Вітру, Довгий Пес, Джоні Дивний та інших. Сам Join J каже, що вони з Шоном давно хотіли написати щось спільне та вирішили втілити ідеї та задуми в цьому альбомі.
Так як Joint був у цей час у навчально-тренувальному центрі Збройних сил, то мав час тільки у вихідні. Таким чином, за один місяць кожної суботи та неділі вони робили матеріал та створили воістину унікальний альбом. Мусимо вже зацінити. Репер, в якого багато потенціалу та агресії, і високий ангельський голос, який парить над темними та жорсткими бітами. Це Сем Ван і його сингл «Кулак» вже на всіх стрімінгових майданчиках. Одвічна саморефлексія, без якої жодному реперу не прожити і дня, та роздуми про те, що це за життя на двох роботах, які не гріють душу, а гріють кишеню твого начальника.
І угар не загадковий, вона рже як кінь. Я міг спитатися, чого там мені тупо лінь. Ці роки з мене тягнуть, то вони лиш моя тінь. Я виклав нахуй совість, бля, без думок і сумлінь.
Виконавець урбаністичної музики пан Роман Рамос випустив сингл, назвавши його «Поверхами». Це спільний реліз із іншими хіп-хоп артистами, а саме калуським репером Джонні Дирнем, а також з багаторазовим чемпіоном з брейкденсу Люсі Скай, чий голос наближає нас до Господа і чия харизма зцілює тебе від депресії. Четвертий секретний учасник цієї банди – це маловідомий пан Автотюн, який завжди тихо підкрадається і вмощується на всіх записах світової музики.
Ти попав туди, де style, baby. Це style, maybe. Викупає леді. Весь мій good, really good, передай, будь добрий, характер стиль і бодрий, качає flow народне.
Для мене, як для артиста та музиканта, найважливіше бути щирим зі своїм слухачем і ділитися у своїх піснях тільки тими переживаннями, емоціями та подіями, які самому вдалося пережити. Поки я пишу музику, почуваюся живим. Доки я на сцені, буду по максимуму ділитися своєю енергією та творчістю з вами. Ось що каже нам пан Роман. База Макс випустив качовий сингл «Бейба». Це експериментальний, проте мелодійний запис, присвячений своїй половинці. Максимально відверта робота від людини, яка не пише тексти заради текстів. Артист, який говорить виключно про власний досвід та емоції, тому його роботи підкуповують своєю щирістю.
Не проганяй мене, моя бейба. Мені складно наситити дикий апетит. Сніг хрустить, я літіх кеда. Іду до тебе, щоб розбудити, я твій п'яний пси. Заберу на свою планету і про все те, що в душі, співатиму вірші. Не проганяй мене, моя бейба, не проганяй мене.
Крім того, База Макс – це хіп-хоп артист з Броварів, засновник лейблу «Реформа» та організатор на благодійних засадах реп-заходів, як от реп-концерт ю ей.
White Load випустив свіжий альбом під назвою «Арктика», куди увійшло тринадцять записів із зимовим настроєм. На фітах також можна почути запрошених виконавців, а саме Sleepy Andy, Спалах та Джон Дір. Ну і, звичайно, Easy Lover. В альбомі дуже сучасний та дуже брудний, як нам здалося, Мемфіс звук. І при цьому багато атмосфери, як от на треку «Холодний».
Я відчуваю морок, я голодна рана, щоб зігріти мене потрібен вогонь.
Ми однозначно рекомендуємо це послухати і відсипати нам вашого суб'єктиву в коментарях під цим відео. Скряга і його сингл «Пливеш у човні». Це бенгер, який буде з тобою від весни до осені, як весь плейлист з дитячих таборів в твоїх спогадах. Молодий і красивий козак Скряга точно вкраде серце твоєї дівчини своїми дредами. Як зазначає артист, він працює у жанрі поп-треп. Що чуємо на записі? Пряму бочку, запічений вокал з відомого треку Ірини Білик і депресивну тугу за коханням.
А я тону в депресії, хоча в очах агресія.
Санторін і його новий запис «Не має сенсу». Репер презентував міні-кіноверсію свого синглу, в якому вже впізнаваний флоу поєднується з гітарними партіями, які задають і без того міцному біту рокове звучання. Тим більше, що це не речитатив, а більше крик душі.
Нема чим дихати, треба вийти назовні. Я так давно не спав, бо у мене інсомнія.
Санторін ділиться глибинними переживаннями та говорить про неможливість існування на цьому світі без коханої людини. Хоча нам це вдається. Кажуть, що «Лінза» – це один з найголовніших релізів останніх днів. До платівки увійшло сім записів, і серед них лише один трек з запрошеним артистом, а саме з Хасом. Ми звикли до того, що боташе випускають свою музику поодинокими синглами, що повністю виправдано в наш час. Можливо, такий підхід вже приївся як самим артистам, так і аудиторії, що прагне більше музики.
Котрий раз знову кажеш собі не час, та коли він прийде для нас, щоб зібратись разом так, як колись.
Як каже Трійка, цей альбом став для нас таким собі викликом – написати сім треків за два місяці, з чим ми чудово впорались. І ми теж так вважаємо. Йоу, це двадцять п'ятий кадр, який роздає стилю у відеороботі «Сам собі ворог», яка є першою ластівкою з його майбутнього міні-альбому. Цей запис – похмура та нетипова робота для репера, в якій він поєднав ламані рими та гостросоціальний текст про сучасні вади навколишнього суспільства і його прагнення до самознищення як фізичного, так і ментального. Саме так написано в його соцмережах та під відео в Ютубі, де ми закликаємо вас накрутити йому перегляди, щоб потім повернулися до брудних буднів і накрутили їх нам.
Зуби сточилися через постійну крамолу у роті. Бути не за не дорівнює проти. Сумніви зараз не в моді, керую життям на ремоуті.
А в мене все на сьогодні. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє. Обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі, я надіюсь, наступного разу.